Казала вам, що є небезпека, є, що за вагітну сказала, що і за дитя, що в небезпеці. Сьогодні зранку волонтери, вагітна і дитина. Як я і сказала, так і є. А воно, понімаєте, на свічки це стріт. І як вагітна. Якась вагітна ще в небезпеці. Вагітна в небезпеці і дитя її в утробі. Вагітна. І маленька дитина в її животі. І діти, сльози, бачу сльози людські, що сльози йдуть людські. Що небезпека є і сльози людські. Це бачу. Перейшла на мобільний і ще лімонадік пила, казала, що небезпека є. Але потім я заснула, і оце як сирена була, я спала. Я спала, як сирена була. І вчора сумна сиділа, да, а люди мене питали вчора, чого ви розстроєні? А я дивлюся і бачу, що вагітна, дитиночка, животик. Це по стрітинській свічки дивилася. Але вона в мене кожного дня запалена. Я завжди, як в ефірі, в мене горить стрітинська свічка. Кожного ефіру. Ви її не бачите, але вона є. Ви поняли? Але вона є. Вона є. Вчора звернула увагу. Але я ж кусочки повиставляла. Ще я там казала за Ватикан, що буде як смерч, все знесе, отако закруте, і смерч винесе весь верх того Ватикану. Природні катаклізми. За Турцію вчора сказала природні катаклізми. За Америку сказала, що буде затоплена, природні катаклізми, але не вся. Не вся, люди добрі. Бо там за Канаду питали. Тоді що ще мене вчора питали? По країнах питали. Ви правду кажете 100%. Дякую, мої ріднесенькі. Лайкайте, діліться трансляцією. Я сижу ще, ну, ще трошки сижу і валю, ви поняли. Да, це в мене кожного дня. Стрітинська свічка горить, молитва в серці звучить. Я